Будь ласка.
Аж?
Ваші.
Такі підійдуть. Старий, спішимо.
А що вас е, ніби що вживали?
Ми? Ти прикалуєшся, ну блядь, на сйом їду.
Так точно. Куди?
На сйом!
На який сйом?
Мене бандит на сйомі стоїть щас.
На сйомі?
Да.
Ваші документи предоставте на автомобіль, будь ласка.
Фу. Документи на машину дайте.
Шановний, я ще раз вам поясняю.
Шановний, документи на
Е,
Сергій Олександрович,
машину, будь ласка.
Сергію, зачекайте, будь ласка.
ви будете проходити огляд стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер відмовляєтесь.
Зачекайте, будь ласка. Телеканал Віка.
Драгеру відмовляюсь.
За допомогою спеціалізованої установи, тобто наркодиспансера, згодні.
Телеканал Віка.
Давайте проїдемо туди.
Згоден.
Да, давайте.
Я приїду в цьому автомобілі з документами на автомобіль.
Да, да, давайте. А ще раз, будь ласка, повторіть, будь ласка, те, що ви говорите. Е, Зачекайте, будь ласка, зачекайте, будь ласка, повторіть те, що ви говорите.
Я перепрошую, давай зачекай. На даний час у нас є обґрунтована підозра, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Зачекайте. Мгм.
Будь ласка, проїхали, проїдемо з нами до наркодиспансера.
А, до, е, по- доповістіть, будь ласка, себе о, документально.
Е, підожди.
А можна конкретизувати ваше питання?
А, я вам скажу, я б е, моє посвідчення.
Ваше посвідчення. Можна, будь ласка, ваше посвідчення подивитися?
Е, Хто ви?
Да, я інспектор патрульної полі...
Хто є ви?
служби
Давай.
Добре, і ще раз, будь ласка.
управління в місті Черкаса, рядовий поліції Свистун Віктор Миколаївич.
Давай.
Хто ви такі є?
Будь
Підожди, не спіши, не спіши.
Мгм. Чекай, тихо, зачекай.
Одну сторону, одну
ласка, я вас
Мой.
сторону, одну сторону.
попрошу не знімати моє посвідчення.
А я зачекайте,
Я вам дам ознайомитись.
А чого?
зачекайте, будь ласка, я маю право повністю.
Е, знімати.
Да, я телеканал Віка, да, я маю право.
Знімати, можете мене знімати, моє посвідчення я вас прошу не знімати.
Я е, ні, я маю право.
Заради власної безпеки, ось тут тримайте, будь ласка, я вам
Я зараз завира...
Хорошо.
показую.
зарадив. Ні, я маю право.
А другу сторону покажи мені, будь ласка.
Ні, будь ласка.
Покажіть.
Ні, зачекайте, я маю
Покажіть.
Посвідчення?
право.
Да.
Я маю право.
Покажіть.
Хорошо.
Покажіть.
Я маю право. Я маю право.
Покажіть.
Почекайте, будь ласка.
Покажіть, будь ласка.
Олександре, будь ласка, я маю право.
Ні, другу сторону.
А.
Е, за, почек, зачекайте.
Чуєш? Чуєте?
Почекайте.
Зачекайте.
Олександр.
Рядовий, е, як вас?
Пані,
Рядовий поліції Свистун
Олександр.
пані, ведіть це більш коректно.
Віктор Миколаївич.
Віктор Миколаївич?
Е, давайте, будь ласка.
Не напирайте, щас сам покажуть.
Е,
Ні, підожди.
Ідіть.
давайте, я дуже зачекаю.
Е, Ір, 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 Ір,
Я зачекайте,
Шановний,
Ір, Ір.
зачекайте. Зачекайте, Олександре.
шановний, я перепрошую, як до вас звертатись можна?
До мене звертатися Ірина е, е, Іванівна.
Ірина Іванівна, будь ласка, не заважайте нам працювати.
Ні, зачекайте, зачекайте.
Якщо я вас попрошу, за, за...
Я е, хочу, як
Е,
на даний час дана особа підозрюється вчинення правопорушення, будь ласка, не заважайте.
журналіст, е, в даний час, даний я, я хочу звернутися.
Ви перешкоджаєте роботі правоохоронних
Бой.
Ні, не залишаю я ваших
органів.
Окей.
прав. Ну, е, ну ви не маєте права мене ем, попередити или ем, на русском языке, честно говоря. Вы не имеете права меня лишить права того, чтобы я снимала.
Е,
Зачекай, будь ласка, водій зараз під...
Представтесь, будь ласка.
Вам представився?
Да. Мені представиться.
Рядовий поліції Скуба.
Скуба.
Слухаю вас.
Так, вас чекаю.
Е, ініціали, желательно повністю.
Дивіться, у вас водій, ось у вас водій.
Скуба Віктор Олександрович.
Віктор Олександрович.
Так.
Віктор Олександрович, е, будь ласка, е, поясніть мені, е, чому мене зупинили?
Не вас,
Чому вас зупинили?
Да, да, нас,
Ви
Олександра,
нас,
порушили, ви,
зупинили.
нас.
ви порушили правила дорожнього руху,
Нас зупинили. Тому що
Які?
а саме проїхали на червоне світло світлофора.
водій...
Да?
Так.
Е, Віктор,
Олександрович.
Віктор Олександрович, е, я вас попрошу, е, із двома патрульними, будь ласка, можна з вами пройти до сигналу світлофора?
Зачекайте.
Сергій Олександрович, зараз ми знаходимося тут на місці і будемо залишатися до тих пір, поки не буде складено всі відповідні адміністративні матеріали.
Ну, а так, а це?
Це вам зрозуміло?
Ну, я, я сміло працюю.
Так, молодой человек, рассказывайте, пожалуйста.
Ні, ні, вам треба просто виїхати на червону
Еще раз, будь ласка, чому ви не повторюєте свої е, повноваження, і я не маю права.
світлофорі, поворачуєте на ліво. Там перед мостом буде поворот направо.
Я маю повне повноваження підійти до автомобіля і
Ну там перед таке наше.
Ну, не спиратися на нього.
ще зняти його на авто.
Перед, там перед світлофором направо.
А я спираюсь на нього? Я спирався?
Зай, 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 не...
Ви хотіли на нього Покажи мені.
Сісти. Виїжджайте на
Покажи мені фото, відеосйомку, де я на нього спирався.
Зай, відійди, будь ласка, бо я не
Є управління ознайомилися.
Що в управлінні?
бачу.
Ти мені зараз покажи.
Полосу.
Шановний, не підвищуйте голос.
Зараз ми не зобов'язані вам показувати відео.
Показувати
Заповніть, будь ласка, на повноваження, будь ласка, чому ви повишаєте на нас голос?
Алло. Алло.
Е, справа в тому, що я є журналістом газети «Молодь Черкаси».
Да. Ми це вже чули. Не, чесно, мужики, мені просто інтересно, як можна було, як можна було до присяги розпиздячить Фріка?
Я в шоке просто-напросто. Вы просто не понимаете, с кем вы связались.
До присяги?
До присяги.
Вы просто ненормальные,
Що мені розказує?
Що ми є?
неадекватные просто.
Як ви люка вловили, виїжджаючи з бази?
З якої бази, скажіть, будь ласка.
На Котовську.
З якої?
На Котовского.
Е... Я що, не знаю, чи що?
Вы то, что поцеловали эту машину, блядь, на этом, на...
Ми до присяги навіть не знаходилися на базі, на якій ви думаєте.
Та порозказуй мені, блядь.
Ой, блядь, зай, не трогай, не трогай, я тебя умоляю.
Ну, після присяги ще два фріуса розпиздячить.
Солнышко, не трогай, кум, не трогай. Не трогай мной, я, я опозорю так эту полицию, что мало не покажется.
Один ось здавав на юго-западном на цьому, на Тюбіки, в'їбав взад, ну, здавав назад, в'їбав у крило заднє.
Просто-напросто мне их крестного хватит.
Розказує.
Я опозорю так, что здоровья не хватит.
Старики, ви хуй отсюда уїдете, поки я не побачу свої права.
Не-не-не, документы вы не имеете права забрать.
Я от